Нависли сутінки над нашим рідним краєм, згасають дні, холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха всім доля нам. О, Матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки ворогам. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Зважаючи на пріоритетність і значущість сімейного виховання, можемо говорити, що ставлення до країни проживання передається дитині від членів її родини. Розмови, ставлення, вчинки батьків є для дітей зразком для свідомого або несвідомого наслідування. Саме батьки є ретранслятором усіх суспільних і життєвих подій, що так чи інакше впливають на дитину. Від батьків діти переймають мову, звичаї і традиції народу. І якщо ми погоджуємося з думкою про те, що особистість формується особистістю, маємо погодитись із тим, що добро зростає із добра, а любов з любові. Тому і батьки, і педагоги нашого закладу об'єдналися у виборі й дотриманні базових цінностей, у мудрій любові до дитини, аби прищеплювати дитині здатність творити добро й красу, поважати себе та інших. З метою підвищення рівня теоретичної підготовки педагогів щодо питання виховання родин в умовах сьогодення, удосконалення їхніх знань щодо форм роботи з сім'єю, вихователь-методист закладу Світлана Іванівна Козак підготувала та провела інтерактивний семінар «Оптимізація засобів спілкування з батьками у сучасних умовах».
Кожна сім'я по-своєму недосконала у питаннях національно-патріотичного виховання. Незалежно від наших бажань, від наших прагнень, ми не можемо знайти досконалості в реальному батьківському середовищі, як не можемо знайти її в людях, які живуть поряд, та що там казати, і у нас самих. Як би ми з вами не розказували, що наша українська армія є захисниками і визволителями, якщо в сім'ях думають по-іншому, то нам буде дуже важко навчити дітей.
Тому діяльність нашого колективу не може залишатися осторонь від ситуації в соціумі, що змінюється. І робота з сім'ями повинна враховувати сучасні підходи до цієї проблеми.
Здійснивши таким чином аналіз результативності використання традиційних форм взаємодії з батьками вихованців, відчули необхідність впровадження інтерактивних форм з родинами, де батьки не просто слухачі, а діячі, що висловлюють і доводять власну думку, випробовують запропоновані методи і прийоми на практиці, обмінюються досвідом, проявляють ініціативу. Наступним кроком стало створення батьківського клубу «Сімейна скарбничка», який очолила психолог закладу Богульська Інна Миколаївна. Батьки з інтересом відгукнулися на діалог за темою «Я частинка тебе, моя батьківщино».
Я вважаю, що патріотизм – це збереження звичаїв і традицій свого народу.
На мою думку, патріотизм – це дорога до єдності.
А я вважаю, що патріотизм – це відповідальність за долю країни та долю свого народу.
Блок «Сторінка для душі Перлина», яку веде учитель-дефектолог Трещун Наталя Тимофіївна, сама закохана в українську національну культуру, це час, де панує музика, поезія, живопис.
Чи може вам до вподоби проста, спокійна, лірична краса української ночі, яку втілював в своїх полотнах Куїнджі? Здається, картини слід писати вдень. Що ж побачиш у темряві? Та не кожна ніч така вже й темна. Буває, ясно світить місяць. Одна з таких ночей зачарувала художника, і він написав її. Ось вона, місячна ніч на Дніпрі, Куїнджі. Зійшов місяць. Крізь хмари легко лється його тихе проміння, срібляться зеленуваті води Дніпра. Темно. Та все ж ми бачимо, або навіть відчуваємо, який величезний простір розкинувся під цим таємничим сяючим небом. Здається, ми чуємо тишу цієї ночі.
Блок «Інформаційно-комунікативні технології «Калейдоскоп» є важливою складовою предметно-ігрового середовища, в основі якої уміння користуватися комп'ютером. З огляду на це особливу увагу учитель-дефектолог Степаненко Світлана Володимирівна приділяє комп'ютерній грамотності батьків як засобу навчально-пізнавальної діяльності дітей. Серед заходів – моральний вплив комп'ютерних ігор на дошкільника, використання сучасних І К Т-технологій у національно-патріотичному розвитку моєї дитини.
Чітко розуміємо, що важливим аспектом у відношеннях з родинами є цінність творення, творча праця та праця взагалі. Тому систематично запроваджуємо проведення спеціальних трудових акцій за участю і батьків, і дітей. Цей вид роботи дозволив нам розвивати національну свідомість у дітей та їх батьків. Адже сміття, викинуте у смітник, а не на дорогу, набагато патріотичніше за словесні завіряння в любові до батьківщини на мітингах. Обов'язково залучаємо батьків до традицій рідного міста, здійснюючи спільні віртуальні і реальні екскурсії найвідомішими місцями. Авторські художні виставки робіт батьків і дітей, бабусь, дідусів – обов'язкова складова усіх родинних свят, загальносадових заходів. Є й постійно діюча виставка таких робіт «Скарби бабусиної скрині», «Творимо мир разом», «Війна без глянцю», «Обереги українського постмодерну», спостереження за сім'ями, що беруть участь у виставках, опитування показують, що такі родини стали більше приділяти часу власним дітям, з більшим розумінням та терпінням відноситися до них. Батьки з дітьми в таких родинах знайшли для себе заняття, яке їх об'єднує, заповнили вільний час змістовною, творчою роботою, навчилися співпереживати, навчилися поважати один одного. З плином часу не згасає інтерес до українського вишивання, до жінки-вишивальниці. Щороку у травні наш садочок заквітчується розмаїттям вишиванок. Вся велика садова родина, в якій об'єднуються діти, батьки та працівники закладу, долучається до святкування Всеукраїнського дня вишиванки. Усе це дійство супроводжується слуханням та виконанням українських пісень, українських народних ігор. З-поміж найцікавіших заходів – підбиття підсумків загальносадового фотоконкурсу «Моя родина у вишиванці». В честь справжнього чоловічого свята Дня захисника України традиційно проводимо родинний захід «День українського козацтва» з цікавими спортивними конкурсами та естафетами. Активно та весело діти з татусями борються за перемогу і, здобувши її, розуміють, що головне в змаганнях – справжня дружба, яка зігріває в холодний жовтневий день, надихає на козацьку пісню. Від таких спільних заходів всі учасники отримують багато позитиву, а в очах у кожного виблискує гордість за наш національний символ. Вони демонструють, що вихованці разом зі своїми батьками відчувають себе справжніми українцями та налаштовані на збереження культури, звичаїв і традицій свого народу.
І ми впевнені, що озветься у їхніх душах краса, історія нашої рідної країни, які живуть на вишитих зразках українського декоративного мистецтва. Які б зміни не відбулися у нашій країні, ми завжди будемо виховувати дух патріотизму, мужність, любов до батьківщини, повагу до українських традицій. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив!